Давайте ми зараз подивимося, чи будуть, і якщо будуть обміни полоненими найближчим часом. Давайте ми поставимо запит протягом жовтня 2023 року. А то, що з дійсності останніми періодами ніяких обмінів не було. І таке враження, що за наших полонених справді десь як забули. Сьогодні, до речі, я так щось поставив собі цей запит, що треба його розглянути після енергопрактики в прямих ефірах. І прийшла мені така інформація, коли я запитався, чи можуть бути найближчим часом обміни. Пішла інформація, що так, певні переговори над цим ведуться. От я не можу вам гарантувати, що це буде саме протягом ближчий час, ну протягом саме жовтня, але в моєму розумінні ближчий час це ближні там кілька тижнів, місяць часу, так, там 1,5 до 2. І дуже чітко була цифра 2. Тобто я так розумію, що все-таки тим ближнім часом, ну так якби два обміни мали би бути. І дай Бог, щоб вони були. І коли я спитався по датах, що таке по енергії найближчі, які дати можуть сприяти цим обмінам, то більше теж пішли цифри двійки, період 12-14, період теж якби от 7-8, більше навіть восьмірка, і періоди вже якби після 20-го, тобто теж десь 20, 22, 4 число, 6, от воно йде якби двійками. Тобто насправді дуже багато є таких зараз сприятливих для цього енергетично періодів для оцих обмінів. І мова про це ведеться, переговори про це ведуться. Давайте подивимося, що покажуть нам аркани таро в цьому запиті, в цьому запитанні. Перша карта – двійка пентаклів. Це якраз є карта перемін і карта якраз те, що пов'язано з обмінами. І от бачите, як воно що, якби парадоксально це не звучало, але знову ж таки маємо число 2, двійка пентаклів. Тому я дуже сподіваюся, що обмінів, дай Бог, буде чим побільше, але от двійка ця постійно йде. Так, дивимось далі. І карта двійка пентаклів – це карта зміни переміни в плюс. Тобто, значить, зараз це питання мало би активно підніматися. Далі, сімірка мечів. Вкотре є ті, хто даний процес тормозить. Це як сторона зі сторони рашистської, які постійно міняють якісь свої, видимо, умови, бо сімірка мечів – це як карта злодіянь, або хтось на тому хоче теж нажитися. І з нашої сторони я теж думаю, що є певні недоброжелателі, які працюють на ворога, які теж можуть даний процес так якби гальмувати.
То те, що ми не знаємо, те, що відбувається закулісно. І можуть вкотре сімірка мечів говорити, обіцяти одне, а насправді не виконувати своїх обіцянок. Карта Маг. Все-таки теж стверджувальна карта, яка говорить, що обміни мають продовжитись. Навіть чомусь знову мені така пішла інформація, що мова вкотре буде підніматися про обміни всіх на всіх. Я особисто сумніваюся, що буде такий формат, тому що по енергії ми робили раніше, такий формат був можливий протягом травня-червня, на жаль, він не відбувся. Я тоді казав, що ця ймовірність не така висока, хочеться, звичайно. Але зараз, от протягом жовтня, це питання може знову ж таки відновитися, обмін всіх на всіх, але я теж сумніваюся, що, ну, тобто, ймовірність цього є менше 10%. Такими от невеликими групами, частинами можуть обмінювати, так як раніше було там по 40, по 20, по там 50, 60, 100 було обміни, по 100 наших полонених, так? Але Аркан Маг говорить, що робота все рівно над цим ведеться і та ініціатива має бути задоволена. Двійка кубків, знов карта двійка, і двійка кубків в прямій позиції так само говорить про плюс. Тобто, дай Бог, щоб ці обміни відбувалися. Я не знаю, які категорії туди знову ж таки потраплять, чи ті, хто по здоров'ю найбільше потребує, чи якісь конкретні категорії, там, я знаю, є морпіхи, є хто там був з Азовсталі, є інші види там полонених, ну, тобто різні є, так? Я не знаю конкретно, щоб сказати вам, хто з яких де потрапить, тому що я навіть бачу по карті, що це постійно змінюється, це мінливо йде, так? Але можуть обмінювати як військовополонених, так і цивільнополонених. Так, далі в нас наступна карта, п'ята. Теж плюсова, бо це йде трійка кубків, карта радості і святкування, тобто коли дійсності може бути цей обмін полоненими і, відповідно, радість для рідних, близьких і для тих полонених, які мають шанс вже нарешті повернутися додому. І карта трійка мечів, тобто знову ж таки ті перешкоди, які можуть бути. Карта печалі, карта сліз, розчарування, тому що, звичайно, що всі чекають повернення з полону своїх рідних, близьких, але знову ж таки ця карта говорить, що, знаєте, як то, ага, знов звільнили когось, інших там, хто очікує, не звільнили, і, звичайно, що ці люди лишаються як розчарування. Так, бо чекали і таке. Тобто хтось буде в радості, а хтось далі буде в очікуванні. І те очікування – це найгірше, бо я теж прекрасно розумію, що з полону, в яких там умовах тримають наших полонених, так само треба вернутися Живими і цілими, розумієте самі, про що мова. Ще одну тягнемо сьому карту. Паж кубків. Тобто теж карта переговорів, карта новин, карта, в принципі, якби йде радісних новин. Тому дуже хочеться, щоб ці обміни відбувалися чим побільше, чим пошвидше. І дай Бог, щоб всі, хто зараз в полоні, офіційному, неофіційному, мали захист від вищих сил і повертались додому живими, цілими та неушкодженими. Ще з цієї колоди кілька карт потягнемо. Також, до речі, йде карта двійка чаш, перегукується, тут вона була. Бачите, аркани повторюються. Це означає, що та інформація, яка випала в попередньому розкладі, є, достовірною. Дуже цікаво. Двійка пентаклів, яка випадала тут першою, карта переміни. Аркан смерті, тобто це те, що мова йде і про можливий обмін тілами загиблих, в тому числі. Ну, я вважаю, це теж є важливий момент, тому що є рідні, близькі, які чекають навіть, щоб попрощатися з тим воїном, провести його в останній путь, і обмін важливий не лише полоненими живими, але й тілами воїнів, яких вже, на жаль, немає в живих, щоб рідні і близькі могли по-людськи попрощатися і провести цей останній путь. Тому ця карта тут мені йде про те, що може бути і обмін тілами загиблих воїнів в тому числі. Далі йде карта сила, тобто зусилля, які все-таки прикладаються до того, щоб ці обміни були. Туз мечів, результат цих зусиль. І карта балансу, тобто все-таки теж карта плюсова. Я розумію, що такі речі важко слухати, як ви пишете, і чути, але я кажу так, якщо вже по факту воїн загинув, то хай хоча б дійсності він вже те тіло буде віднайдене і буде по всіх законах, канонах, правилах поховане, відспіване, і щоб в мирі і з Богом спочивало. Це дуже важливо. Скільки є зараз плутанин з цими тілами, це най Бог борони. Але ще раз кажу і щиро бажаю всім, хто зараз в полоні, і ми над цим молимось кожного дня, щоб вони поверталися до своїх рідних, близьких живими і цілими. І дай Боже їм сили пройти це випробування і захисту, і побільше світла, хай захищає їх, хай наповнює, хай зцілює, хай оберігає, хай відновлює, і додому повертає живими та цілими. Хай буде так. Так що працюємо і далі, що в наших силах, можливостях молимось, І до перемоги далі разом ми рухаємось. Хай буде так.